Економне та дуже м'яке в їзді авто. Купували для нашого замовника Renault Kangoo в Maxi базі. Його можна використовувати як в комерційних цілях, так і в особистих. Kangoo 2021 року випуску, 70 кВт, 1.5 дизель. Той двигун, який всі люблять, на яких стоїть уже паливна система Bosch або Siemens. Хто не знає, то такі варіанти варто розглядати після 2012 року випуску. Абсолютно ідеальний стан. Єдине, є такий невеличкий момент, вм'ятинка, яка прибирається без покраски. Тобто це ціна питання 200 гривень. І все буде ідеально. Є парктроніки ззаду, є фаркоп. Досить вмістка буда. Бачимо, лежить два комплекта коліс. Якщо обережно все скласти, то половина буде ще вільною. Трішки підспущене колесо. Зараз поїдемо, підкачаємо, тому що будемо передавати замовнику. Покажу салончик. Авто без підготовки, але дуже-дуже класний стан. Сидіння без пропалів. Це у нас шестиступочка, кондиціонер, навігація. Є еко режим, вибір руху. Але працює він просто як часики. Ідеально.
Ну, гляньте, даже порожик без якихось царапин, не зачуханий. А все тому, що люди довірилися професіоналам. Дійсно дуже збережений стан. Тому, якщо цікавлять такі варіанти, звертайтесь в компанію DizelCar і, відповідно, підберемо вам найкращий варіант, що може бути. Всім гарних перевірених авто.